Психотропних речовин.
Вживання, виготовлення, зберігання та реалізація на Хмельниччині зросла кількість виявлених фактів щодо обігу наркотичних речовин в порівнянні із 2022 роком.
Впродовж минулого року кількість виявлених на території області кримінальних правопорушень зросла майже вдвічі і сягнула 1500 кримінальних правопорушень, з тим, як у 2022 році їх було 718. Кількість виявлених фактів збуту наркотичних засобів та психотропних речовин зросла в 5 разів. Ну і це насамперед пояснюється, чому у нас таке зростання, саме майже до 1000 правопорушень, пов'язаних з незаконним збутом. Адже пріоритет правоохоронців саме на виявлення і протидія тим правопорушникам, які не просто вживають наркотики, а їх зберігають, переносять та придбають з метою подальшого збуту для наркозалежних осіб.
Тільки цього року правоохоронцями вже виявлено понад 120 випадків правопорушень, пов'язаних із наркотиками.
В січні цього року повідомлено про підозру 21-річному жителю Кам'янеччини за фактом незаконного зберігання та перенесення наркотиків з метою подальшого збуту за частиною 2 статті 307. Хлопця запідозрили в незаконному розповсюдженні наркотиків на території Кам'янця. Саме він здійснював закладки у одному з парків при проведенні обшуку в нього вдома, а саме він проживав в гуртожитку. Це, вдумайтесь, 3 кілограми психотропної речовини альфа-ПВП, 900 грам канабісу, 5 пакетів смоли канабісу, психотропи, ЛСД, а також 15 згортків наркотичного засобу «Субутекс». І всього наркотичних засобів по цінах чорного ринку, які він зберігав в себе в кімнаті, майже 4 мільйони гривень.
За словами правоохоронців, значна частина реалізації заборонених речовин відбувається через інтернет-мережі та сайти. Саме тому значний відсоток виявлених правопорушень вчинені підлітками. Неповнолітніх виявляють як під час вживання, так і розповсюдження.
Споживачами та нерідко подальшими учасниками цих злочинних груп по реалізації наркотиків є неповнолітні, а саме підлітки, які добре орієнтуються також в комп'ютерних технологіях, тому в тому числі для легкого заробітку, підписуються на ці канали і отримують наркотичні засоби та в подальшому проводять методом закладок їхню реалізацію. Так, в минулому році направлено до суду 4 кримінальних провадження стосовно неповнолітніх на території нашої області. З них 2 кримінальних провадження за статтею 307, а саме це незаконне зберігання та розповсюдження з метою розповсюдження наркотичних засобів, а також 2 кримінальні справи за статтею 309 Кримінального кодексу, а саме незаконне придбання з метою власного вживання.